Минулий навчальний рік був складним для усіх учасників освітнього процесу. Дистанційне навчання, евакуація, блекаути. Проте у Мирноградському відділі освіти зазначають, намагалися впоратися з усіма викликами сьогодення. Станом на перше травня дві тисячі двадцять третього року у Мирноградській громаді було зареєстровано дві тисячі шістсот сорок одна дитина шкільного віку. Проте на кінець місяця ця цифра збільшилася.
На тридцять перше нуль п'яте дві тисячі шістсот п'ятдесят. Виїхали протягом травня п'ятдесят дві дитини, повернулися до громади шістдесят один. Діти, які виховуються в закладах дошкільної освіти, виїхала з громади десять, повернулося тридцять один. Наразі на тридцять перше травня у нас п'ятсот вісімдесят одна дитина. Усього в громаді знаходиться на сьогодні три тисячі двісті тридцять одна дитина.
тридцять першого травня у Мирноградській громаді завершився навчальний процес для місцевих школярів та тих, хто виїхав в евакуацію. Серед випускників одинадцятих класів медалями було нагороджено вісімнадцять учнів.
Усього чотири тисячі п'ятсот сорок учнів закінчили навчальний рік, із них тисяча вісімсот двадцять сім в інших областях та за межами України. Випускників одинадцятих класів двісті шістдесят один, серед них вісімнадцять медалістів, з них п'ятнадцять золотих медалей і три срібних. Випускників дев'ятих класів чотириста шістдесят три, з них двадцять сім учнів отримають свідоцтва особливого зразка, двадцять сім відмінників. В опорному закладі на дистанційній формі і на екстернаті навчалося п'ять дітей з тимчасово окупованих територій.
Починаючи від п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року для українських школярів розпочалися іспити у вигляді національних мультипредметних тестів.
Із наших дітей, з випускників одинадцятих класів зареєстровано двісті двадцять два учні. У межах області перебувають сто двадцять вісім, в інших областях п'ятдесят шість, за, за кордоном тридцять вісім. Результативність роботи. Протягом травня відбувся третій етап всеукраїнського конкурсу захисту робіт в рамках Малої академії наук. Наш учень десятої школи Никифоров Дмитро посів третє місце в Україні. Це дуже, доволі таки високий результат. Друге місце посіла, посіла вчителька загальноосвітньої школи номер шість в обласному турі в номінації «Початкова освіта».
Також за ініціативи Донецької О В А у Мирноградській громаді було проведено дослідження щодо рівня знань місцевих учнів. Діти змогли показати гідний результат.
Під моніторинг було визначено восьмі та десяті класи з української мови, з історії та математики. За результатами моніторингу наші діти з математики показали вище обласного рівня якість знань, з української мови та англійської на рівні обласного.
Зараз, коли у школах уже офіційно тривають літні канікули, на територіях місцевих навчальних закладів проводяться поточні ремонтні роботи.
На четвертій школі відремонтували підлогу, там, де знаходиться фільтрувальна станція, провели заміну труби водопостачання на десятій школі, Готуємо підвальні приміщення у закладах дошкільної освіти з метою облаштування найпростіших укриттів. Вивозимо сміття, приводимо їх у відповідність, готуємо до ремонтних робіт.
У якому форматі проходитиме наступний навчальний рік, наразі невідомо. Проте у відділі освіти запевняють, що навіть у дистанційному форматі готові надавати дітям якісні та вичерпні знання.